Доброго дня. І таке питання часто я виготовляю вулики, питають, скільки кубів ліса потрібно в один вулик. Або на 10 вуликів. Да? Бо буває, що не з мого матеріалу, а люди хочуть привезти свій матеріал. І вони не знають, яку кількість їм ліса потрібно на, допустим, 10 вуликів. Да? Ну, приблизно виходить, що на 10 вуликів потрібно один куб ліса. Хоча, якщо перерахувати весь вулик, порахувати всі стінки, все перемножити, получиться приблизно 0,9. Але 0,9 не вистачить вам, тому що у кожного ліса, у кожної доски бувають такі фрагменти, які ми на вулик не ставимо. Тобто суки, які випадають, якщо сук попадає десь на вугол, ми його вирізаємо. Тому, якщо ви будете робити 10 вуликів, то іменно оцими кусочками 0,1 куба у вас розійдеться. Ну, можливо, там десь трошечки останеться, десь на якусь рамку останеться, або десь на якусь одну кришу останеться. Але 11 вуликів зробити важко, практично нереально. Значить, із куба вийде 10 вуликів, тому що от, ось дивіться, досточка, да? Отака от. І от ми маємо такого сука. Бачите, ну його явно, що ставити на вулик ми не будемо. Тобто ми відріжемо отаку полоску. Да? Ця полоска у нас уйде в дрова. Так, далі, як порахувати куби? Значить, що для цього робимо? Якщо у нас доска обрізна, отака обрізна доска, значить, ми міряємо ширину цієї доски. Да? От вона має 20 сантиметрів. Да? І будемо рахувати, що тут метр. Да? А там далі можете умножити на, бо доску ріжуть 4,5, 5, 6 метрів. Ну, порахуємо як. Да? Якщо доска 40 мм, вона у нас товщиною 40 і шириною у нас 20. Значить, що ми робимо? Значить, на калькуляторі помножаємо, значить, 0.20, значить, ширина у нас 20, 0.20 умножаємо на 0.040. І далі умножаємо на длину, там на 4 метри чи на 1 метр. Все, і ми получаємо куби. Ну, а далі, якщо ви купляєте, то умножаєте вже ці куби на суму, там на 8 тисяч, на 10 тисяч, на 12, смотря по якій ціні ви купляєте. І тоді ви будете знати, скільки в одній досці. Да? Вот. Ще раз, 0.20, бо вона 20 у нас має, умножаємо на 0.040 і умножаємо на длину, на 4 метри, припустимо. Це що стосується дошки, яка обрізна. Якщо дошка у вас не обрізна, да, вона має два обзьола.
Як його поміряти? Дуже такі спритні є продавці, які, допустим, таку дошку складають. Каже, ми тобі складемо її гарненько одна коло одної і поміряємо рулеткою висоту, длину, ширину і будемо вважати куби. Ні. Якщо так міряти, то це будуть не куби, це буде складометри. Так як їх склали і поміряли, тому і називаються складометри. Тому, якщо ви хочете купляти доску таким чином, як я вам розказав, просто плотно скласти, це складометри. Це треба умножати на коефіцієнт 0,7, тоді ви получите куби. Куби і не обрізної доски, що теж при обрізанні ви теж теряєте 20%. Тобто, якщо ви взяли куб леса, то 20% ви втратили, тому що обзьол оцей у вас уйде на дрова. Якщо купляти по одній дошці, то, наприклад, оця досточка, да, от вона має там 4 метри. Значить, як ми міряємо? Ми беремо від обзьола, ось, бачите, починається обзьол. І міряємо до края обзьола. Не де починається слідуючий обзьол, а до краю обзьола. І виходить, допустим, тут 21 сантиметр. Якщо взяти її всю цю дошку, то вона має 24. Да? А ми міряємо її як 21. Тому виходить, що покупець забирає собі один обзьол, продавець забирає собі інший обзьол. І виходить, це приблизно посередині, туди-сюди. Ми вичисляємо так, щоб не обідився не та людина, що продає, і вам, щоб теж було вигідно. Але ми міряємо це посередині дошки. От 4-метрова, значить, на розстоянні 2 метри ми вимірюємо іменно оцю длину. А далі умножаємо так само, як я вам вже казав. Да? Тобто ось тут 20 умножаємо на 0,40 і умножаємо на 0.040 і умножаємо на длину. І таким чином ви зможете вирахувати, скільки кубів леса вам потрібно, наприклад, на 10 вуликів. Да? Тому що, як вулики виготовляємо, там не йде тільки сороковка, да? Там йде, допустим, на дах 25 або 30. На дно теж сороковку не ставлять, теж ставлять 25 або 30. Дехто ставить там фанеру, дехто ставить сітку. Но приблизно я вам таку скажу от цифру, що на 10 вуликів треба один куб ліса. Ну, от якось так.